А якщо ми його підкинемо вверх, що сила тяжіння зробить? Все одно притягне його до центру землі. А центр землі у нас завжди під ногами.
Антон Сергійович, от дивіться, воно відбивається вверх.
Що? Відбивається, але ж потім все одно вона е, тягнеться до землі.
А чого?
Це сила тяжіння. Все, іди.
А ми теж тягнемося до землі.
Ну ми ж стоїмо, не літа, не піднімаємось вгору.
А жалко, що не літаємо.
Було б класно, але, думаю, не дуже зручно.
А, а можна запитати?
Можна.
А пташки ж літають. Їх не тягне до землі.
Е, Вони, вони ж не завжди знаходяться е, на небі. Вони за силою тяжіння можуть перестати взмахувати своїми крильми і опинитися на землі.
Так що їх не тягне вниз?
Бо, бо їхня е, маса тіла, їхній розмах крил е, рухає повітря, і вони піднімаються вгору. Тіло піднімається вгору. Вони е, відштовхуються від повітря і піднімаються вгору.
Ясно.
Супер.